Ви дивитесь «Ранок вдома». Сьогодні чотирнадцяте лютого, середа.
За графіком у нас попереду урок фінансової грамотності з економічною консультанткою Юлією Баткаловою. Вона практикуюча і успішна інвесторка. Отже, і поради з цього приводу особливо цінні.
Інвестор звучить гучно. Наскільки це реально для пересічного українця? З яких сум варто розпочинати інвестування? Саме це тема сьогоднішньої консультації. Доброго ранку.
Юлечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Маєш прекрасний вигляд.
Дуже дякую, Ірочка, навзаєм.
О, дякую. чотирнадцяте лютого сьогодні, слухай, День закоханих.
А вже ж, дівчата підготувались.
Так. І така важлива тема в нас. Чи можна бути успішною інвесторкою? Да? І взагалі, з чого варто, з яких сум починати? Чи правда, що перші інвестиції е, все ж таки краще робити з великих сум? Чи ні?
Дійсно, у нас сьогодні дуже крута тема, тому що у нас вже більше і більше людей, більше українців цікавляться темою, темою інвестування. І все ж таки хотілося б зараз пояснити, що раніше, якщо б ми починали інвестиції, можливо, ще десять років тому, дійсно набагато вигідніше було розпочинати інвестувати з більших сум, ну хоча б від тисячі, від двох тисяч доларів, тому що за рахунок того тоді ми платили менші комісії. Тобто, чим більше була сума, тим вигідніше нам було поповнювати рахунок брокера. Але зараз дійсно ми вже можемо розпочинати інвестувати з будь-яких сум фактично, тому що саме сьогодні за рахунок того, що у нас трішечки змінилось законодавство після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто раніше ми могли через перекази SWIFT поповнювати власний рахунок брокера. Зараз, на жаль, поки що так не працює, ми поповнюємо власний рахунок брокера через додаткових посередників. І саме за рахунок того, що ми завжди сплачуємо якийсь фіксований відсоток, в принципі, дійсно ми можемо розпочинати інвестувати з будь-яких сум. Це в першу чергу. Тобто поповнюємо ми на сто доларів, ми сплачуємо один чи два відсотки за те, що ми переказуємо кошти. Поповнюємо тисячу доларів також. Тобто, на жаль, у нас поки що немає цих фіксованих а, максимальних сум, як раніше було, коли ми відправляли SWIFT-перекази.
Угу.
Тому все одно з цього плану, якщо рахувати саме поповнення брокерських рахунків.
Добре, слідуючий крок. Як відбувається процес інвестування у фондовий ринок?
Процес інвестування у нас, в принципі, не змінився, і це добре, тому що ми вже знаємо з вами, що ми купуємо цінні папери через брокерів.
Угу.
Брокери – це наші посередники. В принципі, зараз у нас для українців їх небагато, для того, щоб обирати прям великого списку немає переліку, але у нас є...
Це кілька, я так розумію, брокерів.
Що-що?
Кілька, кілька брокерів.
Кілька брокерів, да, тобто у нас є європейський брокер, у нас є американський брокер, ми обираємо той, який зручніше, як нам, в принципі, зручніше відкрити рахунок, як нам зручніше його поповнювати. Але всі брокери, які зараз наявні у нас для українців, вони дають доступ до абсолютно всіх варіантів купівлі цінних паперів.
Тобто ми можемо купувати акції, облігації, І Ті Еф фонди ми також знаємо. І купувати ми можемо на будь-яку суму. Плюс, якщо ми вже кажемо про брокерів, тут є важливий момент, наприклад, американський брокер, ми вже знаємо, він називається Interactive Brokers, говорили з вами про нього. Він дозволяє купити навіть часточку активу. Тобто, якраз у нас сьогодні тема, з якої суми можна розпочинати інвестувати. Якщо людина має сто доларів, але хоче придбати цінний папір, який, наприклад, вартує п'ятсот доларів, людина може купити його часточку, одну п'яту на сто доларів.
М.
Прекрасно, це, до речі, дуже зручно.
Отже, немає сум, з яких ти міг би розпочинати, з будь-якої.
Фактично так і є.
А якщо ми от, ну, все ж таки вирішили інвестувати, так, гроші, ми маємо їх покласти брокеру, правильно?
Так.
Як це все відбувається? Я з банківської картки надсилаю цю суму брокеру, і за кілька днів ці гроші у нього, чи як? Як швидко він отримує ці гроші?
Фактично, але за рахунок того, що у нас зараз SWIFT переказ не працює, тобто напряму поповнити брокера ми зараз не можемо. Нам потрібно використати додаткових посередників. Це, як правило, фінансові установи. Переважно українці користуються європейськими фінансовими установами. Тобто це Zen, Genome, Revolut, Wise, найпопулярніші фінансові установи, які фактично для нас просто є посередниками. Ми з власної...
Це ще одне таке ось той...
Да, додатковий крок до того, щоб поповнювати рахунок брокера.
Е, е,
Ми відкриваємо рахунок в Україні тут, можна відкрити валютний рахунок, можна навіть є різні варіанти, інколи з гривневих рахунків, але переважно все ж таки валютна картка. Поповнюємо рахунок, особистий рахунок посередника, наприклад, Wise, якщо ми там вже відкрили, і далі з Wise поповнюємо власний рахунок брокера. Тобто у нас є додатковий крок за рахунок того, що не працює SWIFT.
Мгм.
зрозуміло. І після того, як ми от поповнили цей, наприклад, Wise чи щось таке, воно вже звідти йде до брокера.
Так.
І як ми самі пишемо брокеру, що ми хочемо от туди-то, туди-то купити, наприклад, І Ті Еф, е, якісь частинки.
Купити якийсь актив. Ну, в першу чергу, якщо у нас вже гроші на Wise, нам потрібно ще перевести їх на брокерів.
Так.
Тобто це автоматично не відбувається. Ми заходимо, робимо платіжку, якраз можна використати SWIFT, вже з Wise він працює, або в SEPA, різні є варіанти.
От.
Перерахували кошти на брокера, побачили, що гроші у нас там вже на рахунку, на власному. Да, ми знаємо, що брокер нам відкриває власний кабінет, фактично як в українському банку, якщо ми відкриваємо рахунок. І там ми вже визначаємо, що ми хочемо придбати, який цінний папір. Виставляємо ордер на купівлю, тобто як фактично як заявку на те, що я хочу купити цілий папір, наприклад, або часточку якоїсь акції на відповідну суму, яка мені буде комфортна.
А можуть відмовити?
В купівлі?
Так.
В купівлі не можуть. Якщо вже відкрив рахунок брокер, то ні, не може.
А чи швидко можна вивести гроші?
Вивести швидко. Єдине, нам дуже важливо розуміти, що хоча б три дні ми розраховуємо на те, що гроші будуть повертатись в Україну. Тобто, фактично, так само, як ми туди переводили, в Україну навіть трішечки легше, тому що нам не потрібно використовувати додаткових посередників, бо сюди, в Україну, покласти важче.
Покласти є е, посередник, а забрати не треба, да?
Так, а для того, щоб забрати, у нас в Україну свіфт-перекази працюють, якраз заведення сюди працює добре. Тому ми можемо просто у брокера оформлювати цю заявочку на виведення коштів сюди собі в Україну. Вивели, ну, в середньому один-три дні, в залежності від того, чи немає святкових днів, чи немає вихідних, можливо. В принципі, два-три дні – це класика.
А чи можемо ми вивести гроші, знаходячись за кордоном?
Можемо. І тут важливий момент, що якщо, наприклад, українець знаходився раніше в Україні, виводив кошти з України на закордонного брокера, потім поїхав.
Так.
І тут важливо, що ми повинні зареєструватись в тій країні, де ми будемо знаходитись, і відкрити рахунок на власне ім'я у банківській установі.
Банк.
Так.
Ага.
Це важливий момент, тому що вивід грошей, як і заведення, так і вивід, повинні бути між однією особою. Тобто ми виводимо гроші між собою, зі свого рахунку в, у брокера на свій власний рахунок в будь-якій точці планети, будь-де, але тільки на своє ім'я відкритий.
А які, е, скажи, перші активи е, підійдуть для інвестора-новачка?
Добре. Наступний крок.
Ну, якщо вже новачок хоче потрішечки розпочинати інвестувати, я б в першу чергу радила розпочинати все ж таки з невеликих сум, для того, щоб протестувати, як це працює.
Які це невеликі суми?
Ну, у кого, у кожного свої. Ну, в принципі, якщо перші поповнення робити, можна зробити на двадцять доларів, на тридцять, на п'ятдесят. Просто для того, щоб побачити, як цей процес відбувається. Бо, знову ж таки, це гроші, це наші фінанси, які ми заробляємо.
І ми так бережемо їх.
А вже ж, і якщо ми відразу велику суму будемо переказувати, і ми ще не знаємо, як весь цей процес відбувається, це буде, ну, просто нам не дуже комфортно. І для того, щоб цього уникнути, перше поповнення зробити на невеличкі суми. І першу купівлю можна зробити, наприклад, класний якийсь і ті еф-фонд, який ми знаємо, він дає нам хорошу диверсифікацію. Це фактично один актив, в якому знаходяться багато маленьких часточок різних акцій чи різних облігацій окремих компаній. Тому розпочинаємо з невеликої суми, розпочинаємо з і ті еф широкого ринку. Наприклад, можна розглянути ес пі вай, ай ві ві, ву. Це американські і ті еф, які у складі мають більше п'ятисот компаній.
І скажи, і через скільки, е, через який проміжок часу оцей інвестор-новачок зможе побачити: о, мої гроші запрацювали, і я маю якийсь там процент
Прибуток, так?
Тут все залежить від ринку, бо ми знаємо, що ринок має волатильність, тобто він то росте, то падає, то росте, то падає, в залежності від того, в які часи інвестор буде вкладати кошти.
за це. Так, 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 так.
Зараз, в принципі, на досить високі ціни на всі фонди, на всі акції, на всі облігації. Ринок досить дорогий зараз. Тобто, якщо інвестор саме зараз розпочинає інвестувати, можливо, трішечки часу потрібно буде для того, щоб побачити там хороші прибутки.
Це півроку, рік?
Я думаю, що десь рік плюс. Отак.
Рік плюс.
Да. Або якщо людина буде інвестувати згідно стратегії, а ми знаємо, що ідеальний варіант інвестування – це стратегія, коли ми купуємо на однакові суми з однаковим проміжком часу. Тоді у нас завжди буде найкраща ціна. І ось тоді, навіть якщо ми зараз побачимо просадки, буде падіння ціни в якомусь моменті, і інвестор весь цей час буде потрішечки докуповувати ці активи, то прибутки він може побачити в першу чергу більші, аніж просто один раз поповнив і все, а в другу чергу ще й швидше, тому що якщо буде падіння і потім ринок буде відростати, швидше можна побачити ось ці прибутки на своєму рахунку.
Угу, угу. Потім вони. Ну і так у загальному, який процент, скажімо, від, наприклад, початкової суми, я зараз скажу, ну там сто доларів ми вклали, в кінці року плюс може отримати новачок-інвестор?
Якщо ми рахуємо по середній прибутковості за останні десять років, це консервативний портфель, спокійний, без ризиків, без нічого.
Середньо, так, так. Так, так.
В середньому рахується десь вісім відсотків по долару США. Це консервативне, але я вважаю так, що ми говорили, у нас якраз вже була тема моїх особистих прибутків за, у відсотках за минулі роки.
Прекрасно.
Я хочу сказати, що так, у нас бувають в якийсь рік надприбутки, але краще ми будемо відштовхуватися від восьми відсотків річних стабільно, а розраховувати на те, що буде більше, аніж навпаки, інколи інвестор очікує плюс тридцять, а бачить вісім, і це буде не досить комфортно.
Стабільне. Так.
Тому розраховуємо від восьми відсотків, а далі, я думаю, що буде краще.
Мгм. Дякуємо.
Дякуємо нашій економічній консультанті Юлії Баткаловій. І, е, Юлечка, прощаємося до наступного тижня.
Так, а далі ми продовжимо музичним кліпом.